Отримала чергову посилочку від компанії Лівеста і получаю естетичну насолоду як від самого продукту, так і від упакування. Це шампунчик з часником, з фітокомплексом. І ось його коробочка, він упакований так презентабельно, можна дарувати, можна рекомендувати, можна, звичайно, самому використовувати. Це пінка для вмивання обличчя з пептидами і з перлами. Запасла собі на літо для своїх ніжок, для фітнес-грядки, <laughs> масажний гель з кінським каштаном і з ментолом. І, відповідно, дезодорант також з ментолом і з м'ятою. Хорошо освіжають ножки, знімають втому, поліпшують кровообіг, знімають набряки. Ну, коротше, для літа це кайф. Потім сонцезахисний крем для обличчя, для літа. Звичайно, він може використовуватись в будь-який період року, але для літа особливо. Це у мене крем для шкіри навколо очей з перлами і пептидами. Взагалі це в нас нова серія, вона там унікальна по своїй розробці, будемо пробувати. Дві масочки ночні, одна з альфа-арбутином, друга з колагеном. Мило натуральне, з оливковою олією, з аргановою олією, для шкіри, для волосся, для пружності, для зміцнення, ну, коротше, для всього. А це особливе, особливе мило, твердий шампунь, як мило. І воно, бачите, в такому упакуванні, як мильнички. І з лавандою, і з розмарином. Пахне на всю кімнату. Дуже хорошо освіжає шкіру голови, поліпшує кровообіг, тим самим відкриваються сплячі цибулинки. Це моя мрія, олійка трояндова, натуральна, про яку я думала і хотіла давно її купити, але ціна кусалась, вона триста дев'ятнадцять гривень зараз коштує, я її купила по акції за сорок вісім гривень. Ну, відповідно, як і вся олійка по стандарту йде в такому темному склі з піпеточкою. Ну, а це різнобарв'я парфумованих кремів для рук. Просто насолода, просто маслом шиї з вітаміном Е, і кожен має свій ніжний тонкий аромат. А це салфеточки для інтимної гігієни. І хочу звернути вашу увагу, що вони також сертифіковані згідно джі ем пі ІСО дев'ять тисяч один, тобто виготовляються як медичний препарат. Все безпечно, органічно, натурально. І що характерно, одна з переваг, що завжди ти отримуєш ці посилочки безкоштовно по новій пошті. Так що, друзі мої, не зволікайте, час іде, закінчується третій, перший квартал нового року. І, а ціни ростуть на все неймовірно. А тут можна і зекономити, і заробити. Звертайтесь, рада буду з вами спілкуватися.